Майте віру в Бога, і все, що ви скажете, навіть тій горі: двигнися і кинься в море, і не сумніватиметеся в своєму серці, воно станеться. Знаєте, в одному такому знаменитому університеті відбувалася така жвава дискусія між професором і студентами. Багато питань, багато відповідей, багато незрозумілих таких висловів. І професор у кінці лекції запитує студентів: скажіть, будь ласка, яка найбільша гора у світі? Ну, і вони там почали, Еверест, і багато, і багато відповідей. Професор тільки легко похитував головою, що ні. Ну і тоді, коли вони вже не знали, не мали інших аргументів відповіді, професор каже: найбільша гора у світі – це є гора, яка називається Я, яку дуже тяжко подолати. Тому Христос, коли використовує вислів, якщо матимете віру в серці своєму і не сумніватиметеся, то скажете тій горі: двигнися і кинься в море. Звичайно, це нелогічно. Христос використовує таку притчу, яка не в'яжеться з людською логікою, але має надзвичайно глибокий зміст. І сутність цієї гори є незаперечна, тому що вона в кожному з нас є. Коли Христос захотів їсти, ішов попри смоковницю. Це ще один такий, скажімо так, ми з вами поміняли наші роздуми місцями. І Христос зголоднів і побачив смоковницю, вкриту листям, але плоду не побачив. І каже: нехай повіки ніхто з тебе не їсть плоду. І коли рано вони поверталися з учнями і кажуть учні: дивися, вчителю, ця смоковниця, яку ти прокляв, сохла.
Тут є дуже багато великих переплетінь зі Старим Завітом, як щодо гори, так і до смоковниці. Про це дуже гарно говорить пророк Єремія, також пророк Ісая. Такі пророчі натхнення ми читаємо в книзі Левітів, що той Ізраїль, якого Господь врятував від загибелі в єгипетській неволі, є надзвичайно пишний зовні, але всередині він плоду не має. Тому Христос, якщо ми уважно читаємо Святе Письмо, каже: якщо ти будеш літеплий, то виплюну тебе з уст своїх. Це також є пророчі слова в псалмопівця Давида. Тобто Христос, який прийшов доповнити закон старозавітніх пророків двома заповідями. Це заповідь любові до Бога і заповідь любові до ближніх наших. Але всьому тому ми гарно, як ця шовковиця, виглядаємо гарно ззовні, красиво. Господь дивиться на наше серце, чи є там плід. Бо Христос завжди є відкритий, щоб наситити людину і хлібом, і рибою. Навіть тому житейському морі, в якому ми з вами знаходимося, які зараз піднімаються великі бурхливі хвилі. Христос іде по воді, бо Він є один повновладний, який створив і море, і сушу, і Він здатен цим всім володіти. Ми з вами ніби довіряємо, але сумніви в наше серце дуже часто закрадаються. Які наші три основні завдання? З вірою долати гору, найбільшу гору у світі мого власного я. Друге, просити в Бога Рясних благодатей від Духа Святого, щоб ми були родючими смоковницями. І третє, коли ті два моменти будуть, скажімо так, нами здобуті, то цей третій момент моря житейського з величезними хвилями є нам не страшний, бо тому що Христос завжди буде мене тримати за руку. Він це робить, чи я є свідомий цього, чи не свідомий, чи я довіряю, чи не довіряю. <clears throat> Нехай Боже благословення буде на кожному з нас. Пресвята Богородиця хай заопікується кожним зокрема. Благословенного вам дня! Я вам хочу щиро подякувати, що ви є на цьому білому світі, бо ви є дітьми Божими. Ми маємо навчитися споглядати твір Бога, а через цей твір красу Бога. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Є.